Комунальне підприємство «Лікарня №2 імені Павлусенка» візьме кредит на придбання нового ангіографа та реконструкцію приміщення, де буде встановлено обладнання. Відповідний дозвіл надали депутати 23 травня під час позачергової сесії Житомирської міської ради.
Саме дозвіл лікарні на придбання кредиту до 57 мільйонів, а також виділено 10 мільйонів з міського бюджету саме і на перший внесок. З 2021 року у нас працює вже ангіограф в другій лікарні. Він зараз завантажений практично 24/7 і виникла необхідність саме придбанні другого ангіографа, тому що ми відкрили в 2023 році нейрохірургічне відділення, яке потребує теж такого обладнання. До місяця у нас є черга, якщо потрібно пройти планове обстеження, виникають такі питання. Іноді виникають такі ситуації, можливо, ви теж чули, декілька тижнів тому у нас була дитина 15 років, якій була надана повністю нейрохірургічна допомога за допомогою ангіографа, і дитина врятована.
Погасити кредит комунальне підприємство має протягом 36 місяців.
У нас розрахований договір на 3 роки. Поки що ми розраховували, і лікарня в змозі буде платити, ну, звісно, заробляючи і отримуючи кошти, заробляючи від Національної служби здоров'я України. Зараз будуть закінчені всі рішення сесії, підписані папери, і лікарня повністю включається в роботу, і ми маємо надію, що за 3-4 місяці ми встановимо обладнання і будемо допомагати нашим пацієнтам.